Здравствуйте, дорогие земляки! Мы опять встречаемся в моей любимой и, надеюсь, вашей передаче о нашем великом Запорожском крае. Тема сегодняшней передачи – это Запорожье, это город, это города курортной зоны. Я хочу просто высказать свое отношение к моему любимому городу, городу, который помнят мои ровесники. Это город, который строился у нас на глазах. Я помню, когда на месте Шевченковского микрорайона был то, что называлось ботаническим садом. Я помню, когда на космическом микрорайоне росла посадка. Я помню пустыри нашего Хортицкого микрорайона. И помню то счастье, с которым читали газеты мои родители, наши соседи, где видели генеральный план, и мы видели этот большой, красивый будущий город, который рос на наших глазах, рос благодаря труду наших отцов и дедов. Я помню удивительные парки, я помню удивительное время Дубовой рощи. В Дубовой роще, я могу вам смело и откровенно сказать, были десятки тысяч людей. Я помню пляж на той стороне Днепра, куда ходили переполненные катера, куда выезжали люди с семьями. Это был целый ритуал проведения целого дня на пляже. Я помню открытие Ждановского пляжа с его вышкой, каким было праздником, какой было радостью. Я помню Кирилловку, где не было еще ни одной базы отдыха. Там стояли палатки, и люди с радостью ездили туда на выходные дни. Одним словом, я хотел бы, чтобы ту радость, которая переполняет меня о том прошлом, вы разделили вместе со мной, посмотрев наши киноматериалы.
Жовтнева площа – серце нашого міста. Сюди в святкові дні і знаменні дати приходимо ми рапортувати батьківщині про свої трудові звершення. З кожним днем хорошіє Жовтнева площа. Невздовзі тут біля центральної пошти височитимуть ще два житлових багатоповерхових будинки. Слово про тих, тепло чиїх рук назавжди залишиться в кожній цеглині, в кожній кладці.
Бригадир комплексної бригади каменярів першого будівельного управління тресту «Запоріжжитлобуд» Іван Нестерович Трубніков. 16-річним хлопчиком взяв він у руки кельму. Відгуркотіла війна, місто лежало в руїнах. То було гірше пустиря. Та в серці жила спрага творити. І росли будинки, школи, театри, підіймали корпуси, металургійні гіганти. Важко перелічити всі будинки і споруди, куди вклав своє трудове натхнення ветеран будівництва комуніст Іван Нестерович Трубніков. Концертний зал імені Глінки, доменні печі, драматичний театр імені Щорса, школи і інтернати на Павла Кічкасі, палац культури вогнетривного заводу, десятки дитячих ясел і садків. А от сьогодні його бригаді довірено зводити багатоповерхові будинки в центрі міста. Справа відповідальна, то й трудиться колектив, як велить робітнича совість. Перевиконання змінних завдань тут стало нормою. Виділити нікого, всі працюють злагоджено, завзято. Десятки майстрів будівельної справи виховав Іван Нестерович. Поруч працює бригада Івана Федоровича Фуклева. Багато років трудився каменяр під вмілим і чуйним керівництвом Івана Нестеровича. Тепер сам очолює чималий колектив будівельників. Бригада виборює почесне право називатися колективом комуністичної праці. 140 сімей відсвяткують в наступному році новосілля в 7, 8 і 9-поверховому будинку. 50 кімнат буде відведено під гуртожиток. Поруч з торцем до проспекту імені Леніна зводиться ще один 9-поверховий будинок. Його заселять 320 сімей. Микола Єгорович Залозний. Ім'я це не потребує багато епітетів. Сьогодні бригада уславленого майстра, героя соціалістичної праці, заслуженого будівельника республіки на рештуваннях висотного будинку. Іван Якович Витвицький. Електрозварювальник, товариш по бригаді. Порадитись з досвідченим майстром завжди на користь. Є ще і невирішені питання у будівельників. Транспортування людей на великі висоти, повільна подача цегли і розчину на 7, 8 і 9 поверхи. Та ці питання розв'язуються в ході будівництва, адже у запорізьких будівельників ще не так багато досвіду зводити будинки велетні. Ростуть поверхи, широковіконні, просторі, крокують до неба, до сонця.
У недалекому майбутньому вулицю Перемоги прикрасить ще одна велична споруда – палац спорту. Запорізькі спортсмени дістануть можливість розвити свої здібності в хокеї, фігурному катанні та багатьох інших видах спорту. По ударному ведуть будівництво монтажники бригади Леоніда Липхана, Іван Ступаков, Юрій Руденко, Микола Демченко. Закінчити будівництво палацу достроково – таке бажання кожного члена бригади. Тепер важливо, щоб основний підрядник Трест «Запоріжбуд» забезпечив будівництво збірним залізобетоном в такій кількості, яка необхідна для перекриття споруди уже в цьому році.
Велика радість у дітей моторобудівельників. Днями на виселку жилмасива відкрито плавальний басейн для секції дитячої спортивної школи «Стріла». З цієї нагоди відбувся короткий мітинг. Словами подяки до будівельників звернувся директор заводу Василь Іванович Омельченко. А хто ж будівельники? Це переважно пенсіонери заводу, колишні каменярі, слюсарі, тислярі. Хай росте наша юна поросль міцною і дужою, сказав голова ради пенсіонерів підприємства Олексій Павлович Глазков. А зараз, друзі, запрошуємо вас разом з господарями оглянути новий басейн. Його назвали «Космосом». Як і шосе, де побудували новий широкоформатний. Полку кінотеатрів цих своєрідних вікон в життя прибуло. Будівельники і оздоблювачі проявили справжній художній смак, щоб новий кінотеатр дійсно відповідав своїй космічній назві. Завітаємо до залу. В ньому 600 місць, зручні крісла, просторо. Минулого тижня відбулось урочисте відкриття нового кінотеатру. Секретар міськкому партії товариш Пономарьов поздоровив будівельників із здачею нового вогнища культури. Кращим майстрам будівельної справи були вручені почесні грамоти та цінні подарунки. Широкого тобі вікна в життя, космос!
Мокрый ветер в лицо хлестал. На исходе октябрьской ночи новый день на рассвете встал. Над землею светло и прочно, мне не думать об этом нельзя.
И не помнить об этом не вправе я. Это наша с тобою земля, это наша с тобой биография. Мне не думать об этом нельзя, и не помнить об этом не вправе я. Это наша с тобою земля, это наша с тобой биография.